Сьогодні у Калуші презентували громадську організацію учасників АТО Калущини. В організацію об'єдналися калушани, які пройшли війну. Вони планують у перспективі консолідувати усіх, хто воював на сході України.
Організація поставила перед собою мету сконсолідувати та також захистити законні права та інтереси учасників АТО, також сім'ї загиблих АТО воїнів і безвісти пропавших воїнів АТО. Хто тут знаходиться, демобілізувався, і ті хлопці, які там на фронті, їхні соціальні потреби, захистити також їхні законні права.
До створення громадської організації спонукав особистий досвід. Після того, як калушанин, який повернувся із війни, стикнувся із бюрократією, вирішив допомогти долати чиновницькі перепони іншим.
Приїхав, зайшов елементарно військово-лікарську комісію проходити, і просто не вийшло. Просто мені кажуть, що тут бумажка не так, тут проблема. Мені їздити за бумажкою в Київ, а зарплата у мене 980 гривень в місяць, щоб ви розуміли. Ну і от спонукало ж це все.
Сьогодні мільйони людей в Україні допомагають військовим. Хоча, визнають волонтери, останнім часом потік фінансової допомоги суттєво зменшився. Зрештою, ні міська, ні районна влади не здатні сповна вирішити проблеми учасників АТО. Свою участь у допомозі військовим має проявити і держава.
Звичайно, ми не розв'яжемо тих побутових проблем, які можуть виникати з учасниками АТО. Тому на рівні Верховної Ради розглядається питання забезпечення їх житловими, тобто виділення коштів під будівництво житлових площ і першочергово надання в цьому. Повністю я був сам особисто присутній на Раді безпеки і оборони, де приймала участь і Оля Богомолець. Було прийнято рішення, і це я хочу, щоб довели до всіх, якщо є такі випадки, тобто протезування повністю забезпечується через бюджет держави.
Співпрацювати заради змін в Україні запропонували учасникам АТО громадські активісти і волонтери Калуша.
Ви вже є приречені бути спільнотою, тому що ви були там, ви платили ціну. Так як народ України весь платив ціну, велику ціну платить. Ви заплатили більше. Якщо ми ще за щось платимо, ми мусимо отримати. А що отримати? Державу. Державу, про яку ми мріємо. Тому спільний знаменник зміни в країні, і ми тоді знайдемо спільні рухи, і громадські, і, думаю, і та влада, яка може на місцевому рівні буде трошки змінена.